Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні 15 жовтня, і це 965-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. Але сьогодні я хочу звернути увагу на не стільки навіть саме зону бойових дій, хоча її буде присвячено декілька моментів, а на деякі особливості того сезону, в який ми зараз з вами входимо. Але в першу чергу входять наші військові. Справа у тому, що саме ті локації, по яким зараз будуть відбуватися бойові дії, вони входять в період так званих сезонів дощів та туманів. І це буде максимально впливати на ті події, які будуть відбуватися найближчим часом. Наприклад, зараз ми можемо говорити про те, що російські окупаційні війська, вони мали можливість в районі Часового Яру прорватися в районі Калинівки на правий берег. Це вже відбувалося і раніше. Це відбувалося і раніше, і з урахуванням того тиску, який постійно 24/7 російські окупаційні війська здійснюють саме в районі Калинівки, з метою закріпитися на правому березі, це було передбачено. Я нагадаю, що Часів Яр – це місто, яке фактично вже майже рік тримає оборону від наступу російських окупантів. Саме тоді, коли 10 жовтня розпочалась каталізація наступальних дій росіян на Авдіївку, вона розпочалась і на Часів Яр. Часів Яр досі залишається під контролем Сил оборони України, не дивлячись на те, що його майже повністю знищено артилерійськими ударами, а також коригованими авіаційними бомбами. Росіяни мали можливість прорватися тільки зараз і закріпитися на правому березі каналу в районі Калинівки. Сили оборони України і раніше могли протидіяти цим спробам. Чи вдасться їм зараз, от у тому-то і питання. І зараз я хотів би одразу перейти до іншої локації на загальній мапі бойових дій, а саме звернути увагу на те, що відбувається в Курській області. Сили оборони України далі продовжують вести маневрену тактику бойових дій саме в Курській області. І саме тут ми використовуємо нашу мобільність на максимум тих спроможностей, які є в наявності. Але є нюанс. Зараз в нас вже середина жовтня, потім буде листопад. Це сезон дощів, це погіршення погодних умов. І Колісна техніка, яку для маневрених та мобільних дій використовують Сили оборони України, вона не настільки вже ефективна, як, наприклад, гусенева техніка, якою переважно користуються російські окупаційні війська. Окрім всього іншого, тумани та дощі, вони впливають на використання FPV-дронів. В даному контексті хочу звернути увагу на те, що цей аспект, він безпосередньо має вплив на ту ситуацію, яка відбувається не тільки в районі Курської області, не тільки в районі Часового Яру, а загально по лінії боєзіткнення. Ми входимо зараз в сезонність, залежність від сезонності тих чи інших засобів ведення бойових дій. І якщо для росіян FPV-дрони, які вони використовують і з кожним місяцем все більше та більше, це допоміжний елемент артилерії, то, на жаль, для нас FPV-дрон, він продовжує залишатися заміною артилерії. Так, це сприймають в більшості своєму через, ну, по-перше, брак артилерійських боєприпасів та снарядів від наших міжнародних партнерів, які є основними постачальниками цього засобу ураження, цього боєкомплекту, а також через постійний акцент нашої медійної політики, яке пов'язано саме з FPV-дроном. Тут я хочу сказати, я нічого проти FPV-дронів не маю і в цілому вважаю їх досить важливим елементом впливу на зону бойових дій і безпосередньо полокаційно, як засіб ураження, дешевий, ефективний засіб ураження. Але у нього є багато нюансів. У нього є багато нюансів, пов'язаних з впливом комплексами РЕБ, пов'язаних з швидкістю, пов'язаних з реакцією та швидкістю реагування на загрозу, пов'язаних з погодними умовами. А хіба ж є такі нюанси для протитанкової міни ТМ-62? Чи є такі нюанси для протитанкового ракетного комплексу, ну, наприклад, Стугна-П? Чи є такі нюанси для міномету 120 чи 82 калібру, чи взагалі 60 мм, щоб було взагалі просто найкращим ККД, коефіцієнтом корисної дії для взводу? Чи є щось подібне з таких нюансів для артилерії, дивізіонної артилерії, батальйонної артилерії і так далі? Ні. Для FPV-дронів дешевих, якісних, в В відповідних сприятливих умовах, ну, звісно ж, це є про що говорити. І тому зараз ми знову ж таки повертаємось до тієї теми, про яку говорили майже півроку тому. Пам'ятаєте, як півроку тому я розповідав про те, що поява в зоні бойових дій танків, ангарів, чи як їх назвали, танк-сарай, дехто, повпливало на наших дроноводів. Вони спочатку не знали, що з цими танками робити. Декілька тижнів була ось саме така ситуація. Прориви наших рубежів з використанням танків, які були повністю обшиті металом, якимись конструкціями і так далі. А потім пристосувалися до цього, знайшли все ж таки можливість знищення цих одиниць. Але тим не менш, за цей період було прорвано декілька рубежів. Зараз питання вже не в танках, сараях чи танках-ангарах, а зараз вже питання в погодних умовах. Як використовувати масово та щоденно 24/7 FPV-дрони, які замінюють, ну, нібито артилерію. А як усі говорять, це наша друга артилерія. Ні, це не друга артилерія. Це новий засіб ураження, який доповнює артилерію, який повинен працювати в комплексі. І якщо ми хочемо ефективно протидіяти російським окупантам, ми повинні про це пам'ятати. Це відео не про зону бойових дій, це відео не про лінію боєзіткнення, це відео про засоби, якими повинні користуватися Сили оборони України для того, щоб ефективно протидіяти ворогу. Артилерія ствольна, реактивна, міномети, міни, протитанкові ракетні комплекси. Не треба окремо для себе брати, ну, назвемо це так, фетіш. Давайте подивимося на наших, наприклад, багатьох волонтерів, які дійсно є корисним таким собі механізмом для підтримки армії, дуже важливим елементом в цьому механізмі загальної підтримки армії. Але більшість з них вони орієнтуються, якщо ми подивимось саме на елемент дронів. Так, це важлива компонента, але інше питання, а як часто дійсно ми з вами чуємо про те, що армії потрібні протитанкові міни? Як часто ми чуємо в інформаційному просторі, що армії потрібно максимально більше мінометів, навіть не на рівні батальйону, не тільки на рівні роти, а й на рівні окремо взятого якогось підрозділу взводу 60-го калібру, максимальне використання цієї компоненти, щоб протидіяти ворожим штурмам.
Коли ми з вами чули про те, що Силам оборони України потрібно як умога більше якоїсь іншої компоненти, ну, наприклад, протипіхотних мін? Ніколи. А чому? Ну, тому що Україна є підписантом та ратифікантом Оттавської конвенції, яка забороняє використовувати протипіхотні міни, і це є великою проблемою в подальшому для протидії російським окупантам. Насправді є багато ось таких моментів, які в медійному просторі, ну, фактично їм не приділяються уваги. Хоча ми поступово наближаємось не тільки к періоду погодних умов, які, м'яко кажучи, не будуть сприяти ефективному використанню FPV-дронів. Ми наближаємось до погодних умов в глобальному сенсі, в сенсі тактичного та оперативного тактичного використання тих чи інших засобів на полі бою в 2025 році. На жаль, знову ж таки, ми чуємо поки що чули в минулому році про мільйон дронів, в цьому році чуємо про, ну, там 4,5 мільйони дронів. Круто! Скільки ПТРК «Стугна» буде відправлено до військ цього року? А скільки буде засобів інших відправлено? Що робиться на саме площі юридичної, площині юридичного врегулювання питання з Оттавською конвенцією? Одними тільки дронами ми нічого не досягнемо. І зараз ми будемо спостерігати з вами саме за подіями, вкрай, попереджаю, негативними по деяким ділянкам. А оскільки тумани та дощі, вони почнуть робити свою справу у той час, як артилерія не зможе робити свою. Ну, тому що увага вся приділена FPV-дронам. Дякую за увагу. Я не думаю, що вам сподобалось це відео з його контекстом, але якщо ви погоджуєтесь з думками, які ви почули, то закликаю поставити лайк, щоб розповсюдження його в україномовному сегменті YouTube все ж таки було більш-менш, але на якомусь прийнятному рівні. Також раджу підписуватись та тиснути на дзвоника. Окрім всього іншого, закликаю, якщо ви не погоджуєтесь з тим, що почули, можете про це написати в коментарях. Можете також задати мені питання, на яке я відповім вже наступної суботи. Кожної суботи я традиційно відповідаю на 10 найцікавіших запитань.
На сьогодні все. Дякую вам за увагу. Маю надію, що ось цей палаючий Кремль за моєю спиною, він все ж таки гріє вам душу, так само, як і ті окупанти, які так само яскраво палають зараз по лінії боєзіткнення завдяки нашим військовим. Не забувайте і про них. Хочу нагадати, що підтримка нашої армії – це на сьогодні є основний тренд. І не забувайте підтримувати нашу армію донатами і не тільки донатами. На сьогодні, знову ж таки, повторюсь. Усім дякую. Слава Україні! Слава нації!